Доброго ранку, Україна, 14 січня. Що відбувається на фронті? Як говорить мій побратим Бурдалака, рапсіяне очень сильно обострились. Причому обострились по всій лінії зіткнення. Суїцидальні атаки в районі Авдіївки, районі Вугледара, несучи величезні втрати в бронетехніці, в живій силі, уперто продовжують лізти, лізти і лізти. Ця тактика м'ясних батальйонів деякий час, деякі там незначні їм просування дозволить мати, але в глобальній перспективі вони всі поляжуть. Всі поляжуть на нашій землі, і хороші, і погані, і обучені, і не обучені. Що стосується лінії Соледар, Бахмут, Бахмут, Кліщіївка, Ступочки сюди, ситуація склалась сама складна на південній стороні. У нас там на північній, вірніше, сорі, там, скажімо так, найбільш складновато. По самому місту Бахмут, туди від м'ясокомбіната, за Бахмутка, туди в сторону, ну, Іванграда Опитного, там застосовують артилерію, РСЗО, ствольну, міномети, там 82, 120, плотно намагається піхотою продавити бойові порядки, але то все марно. Саме місто Бахмут стоїть на південній стороні із району там Літачка, Іванівського, Кліщіївки. Казаки виходили в контрнаступальні операції, штурманули їхні позиції, повідбивали з великими втратами для ворога. Там, скажімо так, ситуація зрозуміла. Саме місто Бахмут абсолютно під контролем Збройних сил. Тривають бої, які тривали. Місцевим волонтерам і іншим категоріям цивільного населення доступ обмежили, і це правильно з військової точки зору, тому що дуже багато там от этих ходило інформаторів. Ситуація на фронті там більш-менш понятно, по нашому бахмутському напрямку теж зрозуміло. Більш, скажімо так, вони успіхи мають в інформаційному просторі, одночасно піднявши цю шуміху як для росіянського населення, так і на нашу аудиторію розраховану, так і на європейську, що у них там наступ, вони там собрали велетенские силы, бронетехнику и будут наступать по 15 напрямкам, плюс там задали ракетних ударів і Ще навмисно ракетами «Калібр» через територію Румунії в Молдову. Це вони таким чином показують, що вони можуть все, якщо захотять, то це все. Ну, понятно, що на українців воно до одного міста, то, що вони там розказують ці казки діда Панаса, нам до сраки. Але ж на свою внутрішню аудиторію, на європейського споживача, воно все-таки діє. Візьміть приклад, там Сіярто Орбан є в Угорщині, такі путінські прихвостні, то Сіярто побіг до Лукашенка його легалізувати на офіціальну встречу. Австрія вже там така, вона ж російські гроші працюють, вже, ну, українським військовим відмовили у навчанні і вже там починають петлять. Сама Європа, вона не однорідна, скажімо так, досить вона слабка, щоб не сказати більше. І ті запевнення, які вони там із березня місяця обіцяють нам літаки, танки, то це все, ну, більше розговори. Дякувати Богу, що там Сполучені Штати і деякі інші країни надають нам озброєння, такі як Польща, і танки дає, країни Балтії. Ці більш розуміють ситуацію, що відбувається, і вони розуміють загрози, які несе ця Рабсія. Але менше з тим, потрібно розраховувати на більше на свої сили, і для цього потрібно мати власне виробництво і боєприпасів, і танків, і БТРів. Все це у нас є, і ракетного озброєння, і туди треба спрямовувати кошти всі і випускати у себе зброю. За рік, я думаю, це мало бути, ну, зрозуміло. Але поки Міністерство оборони не буде очолювати військова людина, яка фахова, яка буде розбиратися, побирають отам, я навіть не знаю, як їх назвати, ті, що в матрасах по сотні мільйонів вони ховають, замість того, щоб закупати у наших вітчизняних підприємств в тієї ж КБ «Луч», ті ж «Стугни». У нас є прекрасні розробки свої. І потрібно, ще раз кажу, спрямовувати кошти і, можливо, воно десь і робиться, ми цього не знаємо, але б хотілося, ну, розуміння того, що ми свої зразки озброєння запускаємо і робимо і Грім-2 Сапсан, і цим ракетним озброєнням можемо наносити удари по території Рабсії, Russian Federation. Ну, будемо мати надію, що все-таки там прийдуть патріоти і державні люди на ці посади, які відповідають за закупівлю озброєння, за виділення фінансування. І все-таки треба розуміти те, що українцям самим тягар боротьби прийдеться витягувати на собі. Тому, друзі, там, коли і, ну, Іде мобілізація, не треба бігати, ховатися, за вас ту роботу ніхто робити не буде, всі не заховаються, не втечуть. Але якщо гуртом всі станемо, потрібно тренуватися на полігонах, свіжі бригади мають заходити, міняти ті, хто постійно на передку стоїть. І разом буде справа рухатися, робитися. У нас прекрасний головнокомандуючий Збройних сил, є плеяда прекрасних генералів, але, на жаль, такі як Павловський, Кривоніс, Марченко зараз не задіяні. Не розумію причин, чесно, для мене це ну, я не розумію. І ці б люди мали допомагати нам на фронті. Маю надію, що все-таки державницька політика візьме верх над тою політикою, яка не має бути у нас в країні. І таким чином разом ми тільки до перемоги. Ситуація тяжка, але треба перемолоти оцю орду, і вже потім підійде вже анонсоване озброєння, йти в контрнаступ, вибивати їх з нашої території. Віримо Збройним силам, слава нації та смерть ворогам!